Вітаю вас, любі восьмикласники! Сьогодні наш урок з громадянської освіти присвячений темі «Культура, базові компоненти культури». І проведу цей урок для вас я, вчителька історії Одеського ліцею No5 Бурлака Анастасія Володимирівна. Розгляньте, будь ласка, хмаринку слів і подумайте, які основні поняття теми тут зашифровані. Я думаю, що ви всі побачили на хмаринці основні поняття, які ми сьогодні будемо з вами вивчати. Це культура, суспільство, мова, цінності, норми, звичаї і традиції, закони, домінуюча культура, субкультура. Зверніть, будь ласка, увагу на дві основні ідеї теми. Культура – це система цінностей, норм, моделей поведінки, спільних для людей, пов'язаних певним способом життя. Розрізняють матеріальну та духовну культуру. До матеріальної культури належать знаряддя праці, будівлі, засоби транспорту і зв'язку тощо. До духовної культури ми можемо віднести спосіб життя, закони, системи цінностей, традиції, вірування. В курсі громадянської освіти ми з вами зосередимося на вивченні саме духовної культури, оскільки духовна культура відіграє головну роль у формуванні суспільства і особистості. Роль культури у житті людини вирішальна. Якби не було культури, людина, як біологічний вид, навряд чи б змогла б вижити. Адже люди не мають великої фізичної сили, позбавлені потужних кігтів та зубів, наділені тривалим періодом дитинства і через те є дуже вразливими. Однак наш біологічний вид не лише не вимер, але й досяг небувалих успіхів. Це сталося завдяки тому, що люди навчилися об'єднуватися для вирішення своїх проблем, ділитися успішним досвідом і передавати його із покоління в покоління. Очевидно, що для того, щоб люди змогли об'єднуватися в спільноти і ефективно співпрацювати, було необхідно виробити правила спільної взаємодії. Саме за цю сферу життя відповідає культура. Якою ж є роль культури в формуванні суспільства? Щоб вижити, люди мають задовольняти базові потреби – їсти, пити, перебувати в безпеці, продовжувати рід. Ці потреби спонукають до пошуку оптимальних способів їх задоволення. Саме в процесі задоволення потреб люди творять культуру. Культурні норми формуються на підставі відбору певних типів поведінки і досвіду людей. Кожна людська спільнота виробляє власні правила, які продукти належить вживати, як організовувати сім'ю, яке житло будувати, яку релігію сповідувати. Тому кожне суспільство створює власну, унікальну культуру.
На відміну від тварин, яких природа наділила інстинктами, люди не народжуються із запрограмованими моделями складної поведінки. Всі знання і вміння людина здобуває в процесі навчання, тобто в процесі засвоєння культури. Індивід стає особистістю, членом суспільства внаслідок засвоєння мови, знань, звичаїв, традицій своєї соціальної групи, свого народу і всього людства. А тепер давайте поміркуємо. Поясніть, як ви розумієте вислів «всі знання і вміння людини здобуваються в процесі навчання», тобто в процесі засвоєння культури. Чи йдеться тут про освітній процес? Поясніть свої міркування. Чому культура відіграє ключову роль у формуванні суспільства? Укладіть перелік предметів, обрядів, традицій або мовних виразів, які ви вважаєте елементами культури, що визначають ваше оточення. Зупиніть відео і поміркуйте. Культура складається з низки елементів. Кожен із них є важливим, але деякі вважаються базовими, на яких тримається вся система, структура культури. І це мова, цінності, норми. Чому ж роль мови як базового елемента культури є такою особливою? Мова – це наріжний камінь культури. Мова є головним засобом людського спілкування. З її допомогою спільнота згуртовується, соціалізує своїх членів, передає знання і правила поведінки. Виробити спільні цінності, норми, моделі поведінки можна не інакше, як шляхом домовленостей між членами спільноти, тобто мова відіграє ключову роль у процесі становлення культури. На думку деяких учених, мова є не просто засобом передачі інформації, але формує уявлення людей про світ. Вона ніби своєрідна матриця, задає параметри мислення мовців, скеровуючи їхню увагу на одні аспекти та оминаючи інші. Наприклад, в українській мові існує небагато слів для опису снігу, а в ескімосів їх близько 200. Це означає, що носій ескімоської мови може назвати ці стани, а отже й побачити, розрізнити, охарактеризувати. У той час, як українець усього цього навіть не зауважить. Цікаво знати, що загалом у світі людство користується більш як 7 тисячами різних мов. Зверніть вашу увагу на деякі числові дані. 40% населення світу користується лише 10 мовами. Найбільше носіїв мають китайська мова, іспанська, англійська, арабська та гінді. Носіями української мови є приблизно 40 мільйонів осіб, і вона належить до 30 найбільших мов світу.
А якою ж є роль цінностей в культурі? Цінності вказують на те, що суспільство вважає добрим, правильним, порядним. Цінності – це загальновизнані переконання щодо цілей, до яких суспільство, усі його члени повинні прагнути, якими вони керуються у своєму повсякденному житті. Зазвичай усі життєві цінності розділяють на чотири основні групи. Це традиційні цінності, які наголошують на важливості релігії, поваги до традиційних сімейних цінностей, світсько-раціональні цінності або цінності прав людини, такі як свобода, рівність, людська гідність, довіра. Цінності виживання роблять акцент на економічній та фізичній безпеці. Цінності самовираження зумовлюють самостійність думки і дії, толерантність, активну участь в економічному та політичному житті. Цінності не є статичними, вони змінюються з плином часу. Сучасні дослідження показали, що від того, які цінності переважають у суспільстві, залежить рівень його розвитку. В демократичних, розвинутих суспільствах домінують цінності світсько-раціональні та цінності самовираження. Натомість у відсталих країнах традиційні цінності та цінності виживання. Україна знаходиться десь на межі між цими двома групами, і від того, які цінності переважають у нашій країні, залежить вектор і рівень її подальшого розвитку. А зараз давайте трохи відпочинемо і зробимо гімнастику для очей.
Норми – це загальні правила, що регулюють поведінку людей у суспільстві. У перекладі з латини норма означає правило, взірець. У стародавньому Римі нормою називали інструмент, за допомогою якого майстри вивіряли перпендикулярності двох поверхонь. Фактично подібне значення це слово зберігло і в сучасній українській мові, у більшості контекстів. Це ніби своєрідний вимірювальний інструмент, який використовують для оцінювання правильності поведінки людей, її відповідності наперед заданому взірцю. Наприклад, суспільні норми приписують нам бути охайними, поважати старших, дотримуватися правил дорожнього руху. Якщо людина дотримується цих та інших писаних і неписаних правил, її поведінка схвалюється суспільством і визнається нормальною. Якщо ж чиїсь дії не відповідають заданим взірцям, вони вважатимуться ненормальними або навіть суспільно небезпечними. Загальних правил поведінки, соціальних норм є дуже багато, але найпоширенішими видами є звичаї, традиції, норми моралі та правові норми. Можна сказати, що звичаї – це схвалювані суспільством масові взірці дій, які рекомендується виконувати. Скажімо, пити каву з цукром чи без нього, або прокидатися о певній годині – це звички. А прикрашати ялинку на Різдво, або вітаючись подавати руку – це звичай. Звичаї часто є справою смаку, і якщо хтось їх не буде дотримувати, тих вважатимуть ексцентричними особами чи диваками, але не суспільно небезпечними людьми. До порушників звичаїв застосовують різної ваги неформальні санкції – докір, несхвалення, осуд. Таким чином, звичаї – це загально прийняті правила, які здавна існують у громадському житті і побуті народу, суспільної групи, колективу. Традиції, від латинського переказ звичай, це норми, що передаються від покоління до покоління, зберігаються упродовж тривалого часу та є регулятором суспільних стосунків. Існують різні джерела та сфери традицій. Вони можуть стосуватися художньої спадщини певної культури, наприклад, українська вишивка, народний одяг, архітектура і побут, національні види спорту, як от бойовий гопак. Вони можуть стосуватися звичаїв, установлених та підтримуваних суспільствами, наприклад, національні свята, національні візерунки, символи та гімни, весільні та інші обряди, хліб, сіль, які за українським звичаєм підносять на знак великої поваги до того, кого зустрічають під час урочистих церемоній.
Вірування або звичаї, які підтримуються релігійними конфесіями та церковними органами, відзначення релігійних та церковних свят, релігійні ритуали тощо. Досить часто в житті ви використовуєте норми моралі. Норми моралі – це норми, засновані на співвідношенні критеріїв добра і зла, порядності і непорядності, людяності та жорстокості. Норми моралі підтримує суспільство. За їхнє порушення настає моральний і громадський осуд. Норми права, правові норми, є особливим різновидом соціальних норм. Розрізняють звичаєве право, яке було сукупністю неписаних правил поведінки і переважало в доіндустріальному суспільстві, та юридичне право, яке встановлює і охороняє держава. Юридичне право в сучасному суспільстві є загальнообов'язковим, вираженим у законах чи інших джерелах права, за порушення яких повинна наставати відповідальність. Закони – це загальнообов'язкові правила, виражені в нормативно-правових актах вищої юридичної сили, ухвалених в особливому порядку законодавчим органом влади або безпосередньо народом, які регулюють найважливіші суспільні відносини. А тепер, будь ласка, зупиніть відео і поміркуйте. Подумайте, як білінгвізм, володіння двома мовами, може збагатити культурний досвід людини та сприяти взаєморозумінню між різними культурами. Наведіть приклади цінностей, які сформувалися в Україні. Як мова сприяє згуртуванню спільноти? Наведіть приклади звичаїв і традицій вашої родини, України. Подумайте. Як ми вже зазначали, кожне суспільство має свою культуру, яка задає певні рамки функціонування суспільства, сукупність цінностей, традицій, звичаїв, якими керується більшість його членів. Така культура називається домінантною культурою суспільства. Але позаяк кожне суспільство складається з багатьох груп – етнічних, демографічних, професійних та інших, то в рамках домінантної культури окремі групи формують власні норми і правила поведінки, які є дещо відмінними від загальних. Частину загальної культури, систему цінностей і звичаїв, притаманних великій соціальній групі, називають субкультурою. Субкультура відрізняється від домінантної культури поглядами на життя, манерами поведінки, одягом, звичаями, сленгом. Наприклад, молодіжна субкультура, субкультура етнографічних груп, субетносів чи якої-небудь професійної групи – моряків, учителів. Субкультура зазвичай не суперечить цінностям домінантної культури, а доповнює її. Субкультури часто служать джерелом інновацій і творчості, представляючи нові ідеї, форми мистецтва або соціальні рухи, які кидають виклик застарілим порядкам і підштовхують суспільство до змін.
З часом деякі елементи субкультур можуть бути прийняті домінантною культурою. Деякі субкультури стикаються із несприйняттям домінантною культурою. Вони можуть бути неправильно зрозумілі, а відтак піддані соціальній ізоляції або дискримінації. Ця напруга між субкультурами та домінантною культурою може спричинити конфлікти цінностей, як от протистояння з субкультурою гіппі. Таке протистояння з часом врегульовується. Якщо ж субкультура не просто відрізняється від домінантної культури, але протистоїть їй, принципово не сприймаючи панівних у суспільстві цінностей, входячи з ними в конфлікт, її називають контркультурою. Наприклад, субкультура панків, наркоманів, кримінальних злочинців. У вужчому і конкретнішому значенні термін контркультура вживається для означення альтернативного мистецтва, так званого андеграунду. А тепер давайте поміркуємо. Зупиніть, будь ласка, відео і пригадайте, що таке домінантна культура суспільства і як вона впливає на функціонування суспільства. Що таке контркультура? Поміркуйте, чи можуть субкультури сприяти розвитку суспільства? Використайте інформацію з тексту та власні приклади. Зверніть, будь ласка, увагу на домашнє завдання. Опрацюйте параграф 1, сторінка 7-13. Друге завдання. Складіть повідомлення про вплив цінностей на розвиток суспільства, використовуючи конкретні приклади з реального життя. За бажанням доберіть ілюстрації та оформіть матеріал у вигляді презентації за допомогою одного з доступних для вас онлайн-ресурсів. Пригадавши наш сьогоднішній урок, назвіть, будь ласка, два факти, продовживши відповідні фрази. Я не знав, тепер я знаю. Дякую за увагу!